Пригадую історію про одного філософа, який прийшов до Сократа. І в гостя була дуже обдарована дружина. Він почав розповідати Сократу про неї. «Учителю, у мене така гарна жінка». Сократ, почувши це, намалював на дошці один нуль. «Моя дружина знатного походження, її батько був міністром». Сократ намалював ще один нуль. «Моя дружина здорова, вона ще ніколи не хворіла». І Сократ намалював ще один нуль. «Жінка моя дуже вчена». На дошці з'явився ще один нуль. «Жінка моя прекрасна господиня, вона вміє пекти різні пироги, готує страви для гостин». І Сократ приписав ще один нуль. «Моя дружина вміє гарно ткати, вишивати візерунки. Поглянь, скільки талантів у моєї дружини». І до решти додався ще один нуль. Зрештою, філософ додав: «Моя дружина має страх Божий, і вона віруюча». Сократ поставив одиницю перед шістьма нулями. Одиниця із шістьма нулями позаду – це цілий мільйон. Він сказав: «Так, тепер я ціную твою дружину. Не тоді, коли ти казав, що вона красива і вчена, і здорова, і рукодільниця, бо якби вона не мала страху Божого, то все це дорівнювало б нулю, одному суцільному нулю, що дорівнює нічому. Так само буває з чоловіком, як і з цією жінкою. Так само буває з кожною людиною. Вона може мати всі таланти, вона може володіти всіма мистецтвами світу, вона може знати всі науки світу, але якщо вона не має страху Божого, то не має школи мудрості, і ця людина ні до чого не придатна».